Вітаю вас, дітки! Продовжую читати вам книжечку «Вереда», в якій зібрані поезії Грицька Бойко, нашого українського поета. А малюночки до цієї книжки намалювала художниця Євгенія Житник. Вірш «Барабан». В магазині тато мій барабан купив новий, ще й дві палки невеличкі. Це для мене і для сестрички. Ми з сестричкою мирились, барабаном ми ділились. Трохи я побарабаню, потім дам сестричці Гані. Барабаню знову я, потім черга не моя. Тато каже: перестань, перестань, не барабань, бо від цього барабана я глухим, напевно, стану. Відповів йому я вмить: треба ще один купить, ми удвох побарабаним і відразу перестанем. Ось такий хлопчик, який винахідливий. Наступний вірш «Сом». Не сидиться хлопцю вдома, він зловити хоче сома. Ранком з вудкою в руці наш рибалка на ріці. Вибрав затишну місцину, сів на плетену корзину, швидко вудку розмотав і рибалити почав. Ось разок і ще разок колихнувся поплавок. Насторожився рибак, усміхнувся. Так, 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 може, сом у цю хвилину підійшов і чуха спину, а чи, може, соменята черв'ячка схотіли зняти? Враз не стало поплавка, вудку смикає рука. Хлопець знизує плечима, хлопець блимає очима. То не сом, не соменя, то зелене жабеня. Отак улов. І ось вірш «Вереда». Мала мама одинця, одинця мазунця. Мамі з ним була біда, одинець був вереда. Вереда вередував, всім спокою не давав. І бабусі, і тьоті Ірі, і сусідам по квартирі, навіть котику-воркотику малому від плачу тікать доводиться із дому. А горобчики сміються у садах. Цвінь-цвірінь, уже проснувся вереда. Ось у ліжку він сидить, в стінку стука. Мамо, йди, йди сюди, візьми на руки. Хлопець дригає ногами, обливається сльозами і подушку обніма. Мама, ма! Стала мама умивать одинця, репетує мазунець без кінця, кулачками тре він очі. Я вмиватися не хочу, теплої води нема. Ма, ма, ма.
Мама мило червоненьке узяла, Вереду свого вмивати почала. Знову плаче. Я не хочу, ой, заходить мило в очі, ти намилюєш дарма, ма, ма, ма. Стала мама Вереду утирать, Вереда давай ще дужче кричать. Він до лоба приклада кулачок. Ой, колючий рушничок, рушничок, наче голки бахрома, ма, ма, ма. Мама супу із каструлі налила, мама ложку Вередулі подала. Нащо ложка, забери ти, хочу суп з тарілки пити. І руками обома він тарілку підніма. Ма, ма, ма. Тут за шию потекло, гаряче, верещить він. Ой, пече, ой, пече. Як затупає ногами, та до мами із сльозами. Суп гарячий, їж сама, дай того, чого нема, ма, ма, ма. От бабуся вже зайшла до кімнати, булку з маком принесла для внучати. Я не хочу їсти так. Виберіть із булки мак. Чом варення в ній нема? Ма, ма, ма. Вереда усе кричить, не змовка. Ви з вареннячком спечіть пиріжка. Я з варенням хочу їсти, та щоб був пиріг без тіста, тільки начинка сама. Ма, ма, ма. Стала мама одягать Вереду, Вереда галасувать. Не піду, хочу дома я сидіти, вже набридло мені літо, хочу, щоб була зима, ма, ма, ма. Мама слоника купила заводного. Вереда горла щосили. Не такого, я не хочу заводного. Ти купи мені живого із ногами чотирма. Ма, ма, ма. Він із мамою гуляв у саду, хто проходив, впізнавав Вереду. Знов розплакався синочок. Мамо, хочу в дитсадочок грати з дітками всіма. Ма, ма, ма. А йому відповіли малюки. Ну, навіщо Вереда нам такий? Ні, не візьмемо тебе ми сюди. Дитсадочку нам не треба Вереди. Ось такі гарні вірші. А продовження буде потім. На все добре, мої хороші.